А їх виживають із квартири. У цьому переконує родина Харченків. Раніше ми вже розповідали їхню історію. Саме в цій сім'ї виховали курсанта Севастопольської академії, відомого виконанням українського гімну в окупованому Криму. Замість подяки за юного патріота родина потерпає від нападів ЖЕКа. Більш ніж десять років тому сім'ї надали нежитлове приміщення з обіцянкою дозволити його приватизувати. Тепер комунальники категорично не погоджуються з тим, що квартира їм не належить. Ходять чутки, що око на житло поклав майстер цього ЖЕКу. Тож родину намагаються вижити, їм відключили чи не всі блага цивілізації.
На данный момент, значит, э, решена, решен вопрос с холодным водоснабжением. Водоканал тоже и нам идут все, ну как, э, понимают нашу ситуацию, то есть как бы юридически все мы грамотно оформляем. А вот с горячей водой все-таки у нас возникла проблема. Татьяна Васильевна уперлась в тот э, факт, что ей нужна бумага из ка эс пэ у о том, что они заключают со мной договор. Я там была сегодня, я написала заявление на оформление договора, все, ей звонили люди, просили просто отключите воду, договор в стадии оформления. Она вот, вот бюрократическая ее тут такая вот натура, я так понимаю, уже вы- вылазит наружу. Мне нужна бумага и все.